Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Е, зараз біля е, часу дня я тільки-но приїхала, була на Карачунах, відправляла посилочки вам і новою поштою, і Укрпоштою, все відправила. Друзі, хто замовляв, навіть хто замовляв сьогодні вранці, е, очікуйте, всім відправила. Все добре, все, е, все добре, всім повідправляла. В общем, хто ще не замовив мої сортові насіннячка томатиків, будь ласочка, замовляйте. Чи в цьому вуглику, чи в цьому вуглику буде перша підказка, і ви на неї натисніть і зайдете іменно в те відео, де я розповідаю, де написано, які в мене сорти є на даний час. І низькорослі, і високорослі, є різнокольорові, то, будь ласка, ще можете замовляти. До кінця цього тижню я ще приймаю замовлення, тобто ще можливо висівати. Я навіть ще і вчора, ще і сьогодні буду ще один сорт, там мені знайома е, принесла, ще буду і сьогодні, і е, ще мені на післязавтра е, обіцяла там жіночка, я в неї куплю сорт один теж класний, то я ще післязавтра буду висівати, але на підвіконні, бо у нас дуже холодно. Бачите, як я вже вділася. Це я зранку поїхала на маршрутки, то я дуже так змерзла, я пожаліла, що я отаку куртку вділа. Треба було зиму, зимову курточку вдівати, бо дуже холодно, дуже морозний вітер, прям дуже-дуже. Назад мене забрав мій знайомий, який мені привозить зерно. То я на машині приїхала, і коли ми їхали по дорозі, пролітав невеличкий сніжок. От кого у нас в Кривому Розі. Хоча, погляньте, які, яке небо, небо, ні, небо темне, небо прям дуже темне, погляньте. На сьогодні доща не передають, ніяких опадів на сьогодні не передавали, але йшов е, сніжок. Він е, отаково на лобове скло падав і зразу розта, е, танув. І на дорозі ніде нічого не, не лежить, нічого не закрито, в нас не снігопад. Просто таке щось повіяло. Я навіть спочатку подумала, що це хтось м, костри пале, та ото, знаєте, ото від того воно ото таке, таке летить. Хоча ні, потім вже придивилися разом, то, то все-таки був такий сніжок. Е, не хотілося б, щоб пішов сніг, бо, ну, погляньте, все починає розквітати, все добре, воно, погляньте, квіточки квітнуть, все, все живеньке, все добре. Е, ось у мої пірамідальні сливи, погляньте, як свічечки стоять, ну, гарнюсінькі, ну, буде шкода дійсно, якщо, не дай Боже, їх поморозе, оця, оця погода. Дуже класні, гарні, ну, дійсно гарні. Персик, погляньте, як розквітнув, теж дуже гарно. Учора, до речі, я обробляла персик вдруге по цвітінню і оці колоновидні пірамідальні сливки. Я обробляла хорусом сливи, а персик обробляла хорусом і скором.
Дощу, дощі у нас обіцяють і з завтрашнього дня, і на дуже довгий час. Чи то вони будуть маленькі, чи то вони будуть великі, ті дощі, але нічого, ну, нічого доброго у даний момент ці дощі, я вважаю, не приносять. Треба, щоб вони хоча б десь через тижня два пішли, або трошки раніше, щоб, ну, щоб деревця добре, ну, квітли, щоб добре літали бджілки, щоб вітерець пилок роздував, щоб воно опилялося, щоб добре позав'язувалися плоди. Оно, Тайсон мій лежить, охоронець, моя сонечка, Тайсон, ти миску охороняєш? Миску охороняє, отак от, бачите, щоб ніхто й не заглядав даже в ту миску. Отаково, чудо моє. Це я варила шиї і яловичий шлунок. Я їм з пшеничною кашею варила. Таку водичка в них стоїть завжди. Змінюю дуже часто, бо Міра буває отут вориє, і в неї нос в грязюки, оце ніс грязний буває. Буває, лапи туди у відерце помиє, буває таке. То я частенько змінюю. Ось о моя королевішна принцеса, ні, королева. От кого. Погляньте, чудо моє, чудо моє, моє чудо, моя зіронька, моя куколка, моя, моя захисниця, мій носик різнокольоровий, от такий во. І у Міри на язичку дуже багато чорних плям. Ну, це в неї з дитинства таке. Ще цуценятком, коли мій синочок приніс її, у мене всі твариночки безхатні колись були. Що коти, що собачки, то, ну, вже давно Мірочка із цуценятка в мене в, в, в дворі домашня, е, улюблена. Тайсон вже величенького я забрала, е, теж улюблений. Всі, всі, всі мої собачки і котики, всі вони мої улюблені. О, що, Мірочка, вже від блошок щось треба. Треба від бліх вже щось крапать, бо я вже давненько не, не обробляла їх від бліх. От, от таке. Ну все, хватит. Мира, давай, давай, давай. Моя звездочка, моя курочка. Вот так, вушко моє, носик мій. Ой, ой так, побігай. Вже починають потрохи розпускатися квіточки на черешнях. Ну, не хотілося б, друзі, по цій погоді такої холодної. Сьогодні, ну, от вночі я вставала, бо, ну, якщо чесно, я не могла довго заснути, дивилася серіал там один, і мені щось показало, що вроді якесь, ну, бабахи вроді би були. І я вийшла на двір подивитися, чи воно так, чи воно не так. Ну, то мені щось почулося. І якраз я глянула Так, відбій, відбій загрози, все, все, все норм. І глянула на градусник, десь у пів другої ночі було мінус два. Отака от температура. Так, курочки мої. Курочок я, друзі, закривала цю ніч, їм настелила там сіна, щоб їм в лапки було теплесенько. Отакого у нас тут настелено, тепленько їм, все добре. Тут ось, погляньте, я зачинила отакий, це, ну, таке старе, старе покривало колись було, це я їм так зачинила, там, там в них виход, вхід є, то вони туди-сюди заходять, але воно зачинено і цілий день, і вночі, і вночі ще я зачиняю отут у двері, я зачиняю їх повністю, щоб тепленько було. Ой, так, лампочки, лампочки в мене висять, ось одна обична, яка від електричества, ось вона. А одна ця, що я купувала, яка без електроенергії, ось світе. Вона не така яскрава, але погляньте, вона теж світе. Отаку, бачите? Вона без, отут кнопочка. Хоп, хоп, хоп. Це я, друзі, дивилася, щось дивилася в інтернеті, і мені ото вискочило реклама. Я і замовила. Не знаю, на якому сайті, не питайте, друзі, я нічого не рекламую на своєму каналі. І попросту я навіть і не запомнила. Я купила, вони були по акції, я купила ще чотири штуки. Отакі во. Ну, як, не дай Боже, буде знову відключення, то у моїх курочок буде світло. І її можна підсоєдиняти ще, ну, до цього патрона, до обичного, до обичної лампи, і вона буде ще заряджатися. То так. Так, тут у мене мисочка з їжею була, ну, вони вже поїли зраночку. Тут в мене воно водичка, треба набрати, вони вже випили. Тут невеличка така мисочка, я не набираю, кастрюлька, бо вони все одно, це вони ось по голосу до мене забігли. І декілька курочок несуться, бачите, воно знизу несеться, сіла на, на цей, ось тут воно, курочка чор, чорнушечка. Ну, в общем, там вже воно, о, тут вже воно нанесли. Хтось наскільки воно півящика, погляньте. Вони якось несуться або в одному ящику, або вдвох. От, отакому. Вони, вони можуть залізти, от, оце великий ящик. Це ото пластиковий я в А Т Б понабирала. Були і безкоштовні, були і по гривні, я понабирала багато, але вони ламаються часто. А оцей ще савдеповський, вони можуть туди і втрьох, і в чотирьох залізти, і одночасно там нестися. Ну, це їм вдобно, так, то їм, їм вдобно. Тут дуже тепло, тут температура, ну, дійсно, для курочок вони добре несуться. Е, то, що понизилася температура вночі, та й вдень не так тепло. Е, на яйценоскість не повлияло. Вони добре несуться, з ними все добре. Я їх годую добре, зраночку мішанку їм зробила. І ось, до речі, тільки що, тільки що мене мій знайомий привіз, я якраз у нього закупила макуху.
Зараз ще візьму ящик, піду на город, нарву травички курочкам. І вже завтрашнього дня буду додавати до е, ранішньої їжі макуху. Я завжди, отаку, у мене така кастрюля двадцятилітрова, я варю їм там зерно, яке є, і завжди я залишаю, щоб була отака водичка, ну, як з юшечкою. І то я додаю до цього зерна вареного ще макухи, ну, десь десять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять процентів від всього раціону. Це бо мене питали, як ви даєте макуху. Отаку, просто засипаю, вона в цій, в цьому бульйоні, скажімо так, від зерна, вона розбухає, і курочки її добре їдять. Оце я купила три мішки. Е, макуха дорога, друзі, дуже дорога, але вона класна. Вона, е, він мені дав, вона прямо ж гаряча була, коли ми приїхали. Він якраз тільки-тільки тільки купив. Зараз, друзі, я скажу, скільки я оце купила, три мішки. Три мішки вийшло вісімдесят п'ять кілограмів дев'ятсот грамів, по п'ятнадцять п'ятдесят за кіло. Не на відро він продавав, а на, на вес. То оце я, друзі, оце я дотягла. В общем, ще кукурузи хочу в нього замовити, але ну наразі немає, то він привезе. Я десять відер купила, але ще треба, то, то таке, то не про що. Е, трохи скупилася, зараз покажу, що купила і за якими цінами. Так, це я вчора притягла дров, е, трохи попиляла, це в мене трохи залишилось, але дуже холодно, і завтрашнього дня йдуть дощі, то зараз візьму тачку ще та поїду, ще привезу, бо ну, я люблю, щоб в мене жарко, бо е, хтось сказав, коли я показувала розсаду свою в хаті, що я казала, в мене температура двадцять шість двадцять сім, на що ви держите таку температуру? Я люблю жару, друзі, я люблю. Для мене двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, тридцять навіть на плюсі. Для мене це оце температура. двадцять чотири двадцять п'ять це для мене холодно. Я люблю жару. В хаті треба було, щоб було жарко. Я в хаті у футболці ходжу. Я не розумію, чому я повинна ходити у, у теплому світері там, чи, чи в чомусь ще. Ну, ну, мені в хаті треба, щоб було жарко. Все. Оце отако, воно масянчик сидить. Вітрюган, короче, капець. Так, обіцяла вам все показувати. Померзло, не померзло, ні, друзі. Воно полуниця, я її не зачиняла, все добре. О, знову почав трохи сніжок пролітати. На камеру, напевно, не видно. Ану, зараз якось трохи прицей. Але він так добряче посипав, якщо чесно. Нічого собі. Посипав все-таки. А не передавали опади. Е, так, е, помідори, розсада не зачиняла. У мене тут два слоя плівки сотки, то воно як було, так і буде, і не буду нічим зачиняти. Як буде, так і буде. Ніякі дерева нічим не обробляла від холодів, від морозу, нічим не закривала, не зачиняла, не закутувала, не прикутувала, з бубнами не бігала, молитви не читала. Е, ну, думаю, всім все зрозуміло. Я нічого зовсім не робила. То такого потрохи вириваю травичку, але Отам воно той кустінчик учора вирвала. Друзі, я повністю не хочу виривати. Мені не потрібно вирвати і викинути. Я нарвала два-три ящики, курочки в мене поїли, хай наростає знову. Ще поки я нічого не висаджую в відкритий ґрунт, то на городі все одно травичка добріша. І тим паче у нас на районі дуже багато хто козочок держить, і вони ходять ото з тими козочками, вони вигризають травичку. Тобто, ну, ну, у нас нарвати десь піти трави, це проблема. Мені ліпше на городі, хай вона зростає, поки в мене ще нічого не висаджено. Так, і учора я вже обробила втретє і в заключне вже, вже більше абрикосу я не буду обробляти. Обробила страж і колібріс на п'ять літрів водички розвела. Оці два препарати від хвороб і від шкідників. Це коли вже відквітла повністю вона, коли вже бджілки не літають. Ну, та вчора й не літали, бо вчора холодіна була і вітрюган. Якщо чесно, ну, багато хто каже, не можна по вітру обробляти, бо на тебе там воно попадає. Друзі, попадало на мене. Я цього не, я не кажу, що, щоб ви робили так, як і я, але для мене важливо, щоб в мене був врожай. То я обробляла і по вітру. Для мене це було важливо, бо вона ця абрикоса кожен рік плодоносить. Подивіться мої минулі, позаминулі відео, вона вся обліплена абрикосами. Ну, подивимося, що в цьому році, вроді я так пробувала, позав'язувались, але що оці морози дадуть, і хто його знає, що воно буде за температури ще далі по ночах, бо передавали одне, а воно наразі трохи, ну, трохи-трохи холодніше. То отаково пляшечки із трояндами я зараз не буду зовсім відчиняти, бо дуже прям холодно, ось у мені морозно, вітер такий морозний, що прям, ну, ну дуже морозний. Зараз покажу, що я купила і по яким цінам. Зайшла в магазин Маркет Опт, хотіла купити лапки, лапок не було, там по вісімнадцять з копійками вони розібрали. Купила шийок, ну, купила багатенько, але, ну, як завжди, я донесла оце скільки. Е, шийки п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок. На, Масян, іди. Іди, моя зірочка, іди, іди. Е, так, до знайомої зайшла, вона мені трохи е, ось о картонок дала в неї зоомагазин. Це що, ну, що, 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 що в неї було? Так, далі. Зайшла в магазин, е, це як його, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же він називається? Ну, в общем, за кістками, ото, друзі, по дві гривні. Е, казала вам, друзі, щось вирубилася, якщо чесно. Забула, що то, що то за магазин. Е, ну, в общем, оце я отакі кості по дві гривні за кіло беру. Тут лопатки, вони свинячі, але це безхатнім твариночкам, та своїм даю, в принципі. Ну, це в більшості безхатнім. Е, все, ото, що було, отакі во, ті я й забрала. Е, зараз, Міра, зараз. Потім зайшла в А Т Б. Купила каву, як завжди, оце, е, тридцять гривень.
Так, в мене вже хлібчик соціальний закінчився в морозильці, то я вирішила купити і якраз тільки привезли отакий хлібчик по вісім дев'яносто. Раз, два і три. Оце таких я взяла три буханця. І потім, друзі, ще вже такого не було. А, ні, ще чотири. Ось, чотири. Е, і ще я один, бо пам'ятаю, що більше не було, а я хотіла більше взяти. І взяла ще отакий поменший, отакий, цей п'ять двадцять. Це соціальний у нас на Криворіжжі в А Т Б таке привозять, дешевий. Він не поганий, він не ніякий там, не пишіть мені цього бреда. Хліб класний, вкусний і найсвіжіший із всіх, із цього хліба, який тільки завозять в А Т Б. То отак. Далі купила молоко таке на акції, безлактозне. Ось отаке. Воно було на акції. Зараз скажу, скільки воно стоїть, сорок два сімдесят. Це я на паски. Хочу завтра рецепт пасочок вам показати. І оце зроблю пасочки. Потім туди ж до пасок я купила сметану отаку двадцятипроцентну. Е, так, сметана, сметана, де вона та сметана? Е, так, сметана тридцять два шістдесят, вона без акції. Так, потім бурячка купила. Ну, такий один манюпусенький, мені там треба імбір буду маринувати, маленький хватить. А це для борщика. Це такий червоний такий, не, не борщовий, а іменно червоний. Е, то я купила, друзі, його, скільки він коштує. Е, так, борошно, хліб, батон, цукор. Так, так, так. Ой, щось я не бачу цього. Цього, якщо чесно. А, буряк. дванадцять дев'яносто, ой, двадцять три вісімдесят дев'ять. Це два бурячка. дванадцять дев'яносто п'ять за кіло. Так, потім купила три ківі і купила один е, манюпусінький лимончик. Це на глазурь. Отакий манюпусінький. І три ківі купила. Це я в А Т Б е, теж купила. Е, так, де воно зараз, зараз, зараз. Зараз, моє дорогесеньке. Е, так, лимон. Е, вісімдесят два дев'яносто п'ять за кіло, а ківі сто сорок дев'ять вісімдесят дев'ять за кіло. Отак. Так, ще, друзі, купила. У мене, в принципі, є мука, але це я для, ну, для сравнення купила. Буду, буду завтра рецепт пасок вам показувати. І оце купила муку кілограмову, двадцять гривень сорок копійок, кажись вона. Вона подорожчала набагато, ніж я брала. Бо я брала ще по шістнадцять з копійками, двадцять гривень сорок копійок кілограм. Мені її буде досталь. Потім купила кілограм цукру. Ну, це іменно в А Т Б я купила, бо там на розвіс немає, але треба було менше, ну нічого, хай воно мені все одно пригодиться. тридцять два дев'яносто, акції зараз немає.
Так, потім туди ж я купила свіженькі дріжджі. Обов'язково на паску використовую тільки отакі живі, не сухі. Для паски я, який би рецепт я не робила, тільки живі дріжджі. Це мені ще бабуся казала, це обов'язково. Паски – це паски. І для паски треба все якнайліпше. чотирнадцять сорок оце пачечка львівських дрожжів. Дріжджів. Потім купила розпушувач для тіста, це теж для паски треба. Треба і дріжджі, треба і для цього рецепту треба і розпушувач. Розпушувач купила той, що подорожчий, бо дешевий, я вже дивилася і на той, і на той, все-таки ліпше потратити більше грошей, але вон, е, качество лучше, ліпше. чотири дев'яносто пачечка, я дві купила, бо мені треба буде дві. І купила ванільний цукор мріївський, мені подобається. Теж свою лінію не стала для пасок купляти, бо ну, все-таки гатунок, чим вищий гатунок, тим, тим ліпше. І мені мріївська продукція дуже подобається. Він коштує, е, так, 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 гривна вісімдесят. Ну, мені пачечки бо досталь буде, то, то отаку я і купила. А, друзі, оце і все. Оце все, що я накупляла. Так, так, да, все. Оце всі мої покупочки. І купила, і в А Т Б зайшла, і в магазини купила, і безхатнім твариночкам, і своїм е, м'ясне. Воно, Масян, е, то шиї гриз, тепер воно накинувся на ці костомахи, що він там вигризає, не знаю. І ось о, товариші мої чекають. Зараз піду ще безхатніх тут твариночок погодую, покидаю йому цих кісточок, хай їдять, наїдаються. І ось, о, погляньте, сонечко вийшло, прям таке прям ясне, ярке, е, класне, але все одно хмари такі чорні-чорні, і е, сніжок пролітає. Ну, надіюся, вам хоч одна сніжиночка так е, пролетить та покажеться дійсно, бо сніжок пролітає. Це Кривий Ріг, ще раз наголошую, Дніпропетровська область, то у нас оце отакова погода. Е, і на три ночі передають по прогнозам погоди мінус два. Ну, подивимося, що це вночі тільки, а вдень плюсова температура. Нічого, ще раз кажу, не буду не накривати, не укривати, не... Е, не колдувати, не, не молитися, не, нічого не з бубнами бігати, не співати, нічого я не буду. Ото як воно росте, так воно і росте, буду все вам показувати обов'язково, як воно є на самому ділі. Е, то отак, друзі. Ну все, друзі, дуже багато роботи, чесно, буду, буду працювати, бо м, холодно не холодно, а працювати треба. Е, Всім всього самого найкращого, миру, добра, теплого та ясного сонечку. Дуже вам дякую за теплі слова в коментарях, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ми усі з вами разом. Слава Україні, друзі! Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Все буде добре. Друзі, ще один момент. Воно якраз я побачила, у мене порічки червоні.
Е, Як тільки закінчаться оці дощі, я буду обробляти смородину препаратом Прованто Максі. Він ві- іде від ото таких червоних е, вздутій на листячок. Е, То іде галова тля, то шкідник. Обов'язково вам все буду показувати, коли, чим, як і навіщо. Люблю вас. Слава Україні, друзі!